Добрий день! Ми проходимо з вами структуру речень, у яких присудок виражений зворотом there is, there are. На домашнє завдання у нас будуть вправи 26.4 та 26.5. На минулому уроці ми робили з вами вправи, в яких присудок there is і підмет виражений одниною або незлічуваним іменником. Тобто іменником, який не можна порахувати, не можна сказати два варення або дві кипячені води. Вправа 26.4 на множину, тобто зворот there are і підмет виражений множиною. У нас є тут чотири стовпчики, і треба скласти речення. Присудок there are. І далі надається нам декілька слів, які позначають множину. Це some декілька, many багато і числівники six, four, two. Далі йдуть іменники, які виражають підмет. Вони стоять всі у множині, і знов-таки нагадую вам pairs of shoes, тобто пари черевиків, множина. Дивимося і звертаємо увагу не на черевики, які стоять в множині, а на пари, декілька пар черевиків. І останній стовпчик у нас обставина місця, де вони знаходяться. І треба підібрати, скласти речення. Вправа нескладна, робимо її, звичайно, з перекладом і пам'ятаємо, що спочатку пишемо обставину місця у перекладі, а потім, що знаходиться. Наприклад, як є тут у нас у прикладу, There are two birds in the tree. І переклад: на дереві дві пташки. І знов таки нагадую вам in the tree, але пишемо на дереві. Тобто прийменник in, але перекладаємо on, на, на. Вправа 26.5. Нам треба вставити дієслова або is, або are.
І розглянемо її. Перше речення, як зразок, вам уже наданий. There are two girls at home. Вдома дві дівчинки. Тут дві дівчинки, множина, тому стоїть are. Друге речення. Нам дано there, пропуск, a silver bell in the box. A silver bell, срібний дзвінок один, тому, звичайно, буде is. Далі у нас йде there are many trees. Якщо багато дерев, то буде, звичайно, are. І хочу звернути вашу увагу на четверте. У нас тут пропуск, після нього йде jam. Іменник незлічуваний, він йде одниною, буде is. П'яте речення однина, ми бачимо, <clears throat> навіть стоїть артикль «a», тобто однина буде так, звичайно. Для однини ми вживаємо is. Шосте речення. Some new words. Words – декілька нових слів, множина. У сьомому реченні some water. Water – незлічуваний іменник, уже знаємо, що ставити. Тобто якась кількість води. І пам'ятаємо, незлічувані йдуть одниною і буде дієслово is. Дев'яте. Артикль нам вказує, що це однина, стоїть «a», тут дуже легко визначити. І дев'яте, у восьмому артикль. У дев'ятому у нас множина, і десяте також five boys. Тому визначити дуже легко, пишемо з перекладом і знов-таки нагадую, починаємо переклад з обставини місця. Дякую, до побачення.